Літа 7441 року від створення світу. Літа 1933 року від Різдва Христова в Україні був сильний голод. Не було в той рік ні війни, ні потопу, ні засухи. Була тільки ненависть одних людей проти інших. І ніхто не знав, скільки невинного люду зійшло в могилу, старих, молодих, дітей і ненароджених в лонах матерів. Сталося це літа Божого 1932-го, сталося це літа Божого, яке запам'ятається кожному навічно, важко, гірко. Сталося це літа Божого 1933-го. Пекельні цифри і слова у серце б'ють, неначе молот. Немов прокляття ожива рік 32-й. Голод, голод. У люті сталінській страшній тінь смерті шастала по стінах. 7 мільйонів, Боже мій, не долічилась Україна.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять жертв Голодомору 1932-1933 років. Кожен із нас переосмислює нашу історію, трагічні її сторінки, які примушують стискатися серця людей. Одна з найстрашніших таких сторінок – Голодомор, який призвів до небачених безневинних жертв. Пам'яті мільйонів українських селян, які загинули мученическою смертю, пам'яті українських сіл і хуторів, які щезли з лиця землі після найбільшої трагедії ХХ століття, присвячується наша розповідь. Я зітхну, запалю обгорілу свічу, помічаю не замки твердині, не храми, скам'янілий чорнозем, потріскані стіни плачу. Піднялись, озиваються десятиліттях здалини, аж немов з кам'яної гори надійшли. Придивляюся, Вкраїна, ХХ століття, і не рік, а криваве клеймо 33. Хай у кожному місті й селі, у кожній оселі, у кожній родині старий і малий схилить голову перед пам'яттю невинно убієнних голодом геноцидом, уклінно припаде до їхніх могил, поставить свічку перед образом Божим. Хай ця хвилина увійде в наші серця тихою молитвою, очистить наші душі від зла.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала в пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу подай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці Не в колисці, але у труні. Мертві по гробах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс Голодомору, тож вічна їм пам'ять.
До цього небаченого за історичними мірилами голоду держава штовхала село, що відмовлялося прийняти колгоспну систему з самого початку колективізації.
На вікні свіча.
У 1930 році в Україні було заготовлено 400 мільйонів пудів хліба, у 1931-му – 380 мільйонів пудів. Це було досягнуто за рахунок обезкровлення села. У багатьох селян забрали все зерно, в тому числі і насінневе. У результаті Голодомору 1932-33 років за різними оцінками загинуло від 3 до 7 мільйонів осіб. Щохвилини Україна втрачала 17 своїх дітей, щогодини близько тисячі, щотижня близько 25 тисяч. Також, за даними слідства, було визначено, що втрати українців у частині ненароджених становлять 6 мільйонів 112 тисяч осіб. Причинами Голодомору в Україні 1932-33 роках є насильне вилучення всіх продовольчих припасів. Липень 1932 року. Влада ухвалила завідомо нереальні до виконання плани хлібозаготівель. Серпень 1932 року прийнято закон «П'ять колосків», за яким засуджували навіть дітей, які збирали колоски пшениці на полях. Листопад 1932 року запроваджено натуральні штрафи, що означало вилучення всіх харчів у селян. Грудень 1932 року Примусово вивезено з колгоспів усі фонди, в тому числі насінневі. Блокада мешканців окремих територій та всієї України. Листопад 1932 року в Україні запроваджується система голодних гетто, чорних дощок. Занесення на дві чорні дошки колгоспів сіл і цілих районів означало їх повну ізоляцію, вилучення всього продовольства, заборону ввезення будь-яких товарів та інші жорстокі репресії, що були рівнозначними смертному вироку їх мешканцям.
Дитиною.
Всього на чорну дошку було занесено до третини сіл України. Січень 1933 року. Забороняється виїзд за межі України. Відповідно до директиви Сталіна, території УРСР та Кубані, в той час переважно заселені українцями, були оточені збройними силами для блокування виїзду селян за хлібом в інші регіони. Таких заходів більше ніде і ніколи не застосовували в СРСР. У той час, коли від голоду умирали мільйони українців, влада продовжувала вивозити зерно за кордон. Також в Україні в той час на повну потужність працювали спиртзаводи, з яких виготовляли горілку і теж відправляли на експорт. Голод, який поширювався протягом 1932 року, набув найстрашнішої сили на початку 1933. Першими гинули чоловіки, пізніше діти і останніми жінки. Але перш ніж померти, люди часто божеволіли, втрачаючи своє людське єство. У багатьох місцевостях було зафіксовано випадки канібалізму. Без болю не згадати страшні переживання українського народу в 1932-33 роках. Ще довго-довго, з покоління в покоління, будуть передавати батьки синам і дочкам, а ті своїм дітям спогади про тих, які залишили життя земне в пекельних муках. Тож перегорнемо скорботні сторінки достовірної народної пам'яті.
Дитиною в віці 6 років і десь 9 чи 10 місяців я бачив, як відбирали у людей, віднімали, витягували з людей. В моїй хаті прийшли троє і забрали те, що в нас було. Я бачу, стоять вози, на них мішки, з других хат тягнуть мішки, щось тягнуть, забирають. І я чую, як люди голосять, кричать.
В повітрі такий страх, така напруга. Люди налякані, бо це вирок вмирати.
Це було спеціально зроблено. Хай був у 46-му у нас голодовка, то було не врожай, засуха була. Тут уже видно, картопля не зайшла, а це дуже великий врожай був. Що, ну, забрали ж у нас, все позабирали. Корову забрали в колгосп, забрали в нас зерно, знайшли в коморі, у бочечці було закопано. Знайшли, забрали. Чим нема зерна, нема молока, голод. Ми почали голодувати. Мати зробила по торбинці через плечі. Ми пішли вже на поле з братиком по колосочки. Ми там і зерна наїмося вже, і колосочки принесемо додому. Бо нас таке було страшенне дитинство. Дуже було тяжело і страшно, я ж кажу, згадувати те було. Ну, що їли? Їли калачики, їли пасльон, собирали кругом, виїдали. Ці черв'ячки, мати їх намиє, насуше, нажаре. Все було лучше. Ну, головно, молока не було, корови не було. Ми дуже бідували, дуже голодували. Ну, а була конячка, що мертвих завозила на кладбище. І ту конячку вкрали молоді хлопці. Вони зарізали її, попались. Попались, і суд судив їх, привнесли вони те м'ясо на пошту, коняки. І люди прибігли і розібрали те м'ясо. То ми набрали відро кишок. Принесли додому, мати вже їх помила, все зробила, наварила, нажарила, то нам була оце Великдень великий. Оце ми тих кишок наїлися.
А в Бердянську в місті не було голоду, тому що там всі працювали і там видавали пайки. Батько, що він приносив? Він хліба не приносив. Він приносив оцю у нас кільку, хамсу таку, ну, вона така була якась вже жмихи. Вони оці жмихи мати робила оладики, клала прямо на плиті, пекла, і ми оце їли. Голод був тільки в селах. В селах в ті роки на Україні жило десь більше 80% населення. Тобто вмирала майже вся Україна, всі села.
Дуже мерзли. Звозили їх у общу могилу, везли і мертвих, і живих. То я чула так легенду від батьків, що попав туди й живий у ту яму, то він под'їдав муші мертвих, то й виліз з ями і каже, дуже довго ще жив.
Найстрашніше було дивитися на маленьких дітей, висохлі, як у скелета, кінцівки яких звисали з роздутого живота. Голод стер з їх облич сліди щасливого життя. Я ще не вмер, ще промінь в оці грає. В четвер мені пішов 10-й рік. Хіба в такому віці помирають? Ви тільки поверніть мене на бік, до вишеньки, в колиску ясночолу. Я чую запах квітів, я не вмер, а небо стрімко падає додолу. Тримайте хтось, хоча б за коси верб. Куди ж ви, люди, людоньки, куди? Окраєць ласки, чи хоч з печі диму, в клітинці кожній озеро води. Я ще не вмер. Усі проходять мимо, а житечко моє таке густе, а мамина рука іще гаряча. Вам стане соромно колись за те, та я вже цього не побачу. У запізнілій жалобі схилимо голови в каятті перед світлою пам'яттю тих, хто загинув. Вони згасли, як зорі. Нехай у ваших душах залишиться цей маленький вогник свічечки, як спомин про тих, кого сьогодні немає серед нас, які померли страшною смертю. Дай Боже, щоб ніколи таке не повторилося. Хай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить, щоб душа ця загублена спокій знайшла, і у вічність до Бога вона відійшла. Сьогодні, коли від початку Голодомору минули десятки років, ми не маємо права забувати народне слово правди і довічного прокляття, посланого на голови катам. Бо це слово здолало смерть, аби дійти до нас, збудити в наших серцях пам'ять про мільйони замучених предків і застерегти від повторення страшних помилок.
Мільйонів українців, вбитих Голодомором 1932-33 роки.
Давно це сталося. Я зовсім малою була, але пам'ятаю все, наче вчорашній день. У нашому селі з'явилися чужі люди. Тоді я не розуміла, до чого це, та згодом я вперше побачила її. Страшну примару, голодний дух. Примара кликала, манила, та я не підійшла. Тоді вона забрала кота, потім нашу худобу, і згодом не стало усіх сусідських дітей. Примара з'являлася завжди, коли судомило живіт. І я втекла. Та серед спустошеного села, на кладовищі, у полі я завжди бачила її. Я вижила, я пам'ятаю. Я сподіваюся, що в наші краї ніколи знов не прийде та Тримає.
Щороку у четверту суботу листопада Україна та світ згадують мільйони жертв Голодомору геноциду 32-33 років. Запаліть свічку.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть, померлі люди стогнуть з тої днини і благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми ж колись жили. Зроніть сльозу, і хай не згасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.